У Прилуках під час купання у ванні потонув 9-місячний хлопчик. На Коропщині російські дрони атакували ферму, загинули та зазнали поранень корови. Чому у Чернігові досі не завершили ремонти на вулицях Коцюбинського та Єськова? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Прилуках 17 грудня 9-місячний хлопчик потонув під час купання у ванні. Правоохоронці розслідують обставини смерті. Про це повідомляє Нацполіція області на офіційному сайті. За словами матері, вона залишила немовля на деякий час без нагляду у ванні. Дитина опинилася під водою через раптово розстібнутий круг для купання. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне вбивство» з приміткою «Нещасний випадок» та за злісне невиконання батьками обов'язків з догляду за дитиною. Вночі 16 грудня 5 російських безпілотників поцілили у корівники сімейного фермерського підприємства у селі Жернівка, що на Коропщині. Три корови загинули, скільки зазнали поранень, порахувати не могли, бо перелякані тварини розбіглися, розповіла фермерка Наталія Єременко. Також повністю згорів трактор, уламками посічена і інша сільгосптехніка.
На території ферми не було нікого. Працюючих у нас немає, ми працюємо своєю сім'єю. Я підійшла до сарая, мені назустріч іде корова без очей.
Ввечері 18 грудня армія РФ атакувала центр Новгорода-Сіверського двома ударними безпілотниками типу «Герань-2». Двоє людей зазнали травм. Пошкоджені близько 10 будинків, гараж, господарська будівля та два автомобілі. З них два будинки та одне авто повністю знищені. Про це повідомив начальник РВА Олександр Селіверстов. Також, за інформацією Головного управління ДСНС в Чернігівській області, пошкоджень зазнали адмінбудівля та підрозділ ДСНС.
Осколок прийшовся. Да якби ми тут облежали б на цій кровати, я думаю, нас би посекло б усіх.
Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 85 приходів по 13 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській, Корюківській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з артилерії, мінометів, гранатометів, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Крім цього, 16 грудня російські військові атакували безпілотником Куликівську громаду. Був пошкоджений приватний будинок. Інформації про поранених не надходило. Протягом 2025 року російські війська запустили на Чернігівщину 23 тисячі снарядів. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус на своїй фейсбук-сторінці. Для порівняння, за увесь 2024 рік росіяни випустили по Чернігівській області майже 16 тисяч снарядів.
Передумов для масштабного наступу російських військ на Чернігівську область станом на грудень 2025 року немає. За результатами оцінки оперативної обстановки, напрямків зосередження основних зусиль та розгорнутих ними сил і наявних засобів, ймовірність проведення Збройними силами РФ масштабних наступальних дій на Чернігівщину у короткостроковій перспективі є малоймовірною. Про це повідомило Головне управління комунікацій Збройних сил України у відповідь на запит виданню Ліга.нет. У Генеральному штабі зазначають, що протягом останніх 3 місяців не зафіксовано ознак формування ударних угрупувань, а також суттєвих змін у складі чи чисельності російських військ. Оперативна ситуація навколо Чернігова перебуває під контролем Сил оборони України. Водночас основні зусилля російських військ зосереджені на обстрілах прикордонних громад Чернігівщини. Актуальною залишається і загроза диверсійно-розвідувальних груп. У Генштабі наголошують, що заяви російських пропагандистів про нібито наступ на Чернігів, а також наказ Путіна щодо створення так званої зони безпеки вздовж кордонів Харківської, Сумської та Чернігівської областей є складовою інформаційно-психологічної війни. Їхня мета – поширення панічних настроїв серед населення та спроби впливу на позиції України під час переговорних процесів. Погіршення безпекової ситуації на Чернігівщині та відключення електроенергії. Такі причини затримок ремонтів на дорогах Чернігова називають у комунальному підприємстві «Теплокомуненерго» та міському управлінні житлово-комунального господарства. Йдеться про дорогу на вулиці Коцюбинського у центрі міста, яку перекрили 18 серпня для реконструкції трубопроводів теплопостачання, а також ділянку дороги на вулиці Курсанта Єськова, яку перекрили 12 серпня для капітального ремонту дорожнього покриття.
Ну, я тут живу, хожу. Ну, якщо треба, так хай роблять. А як? Потерпимо. Це, щоб все було добре, щоб зробили, щоб більше не робили. Ну, буває, що там щось стукають, грюкають, маленька дитина. Так що так, а так мені добре.
Восьмирічний Ярослав Бондаренко з Рудьківки, що на Бобровиччині, потребує пересадки кісткового мозку від неродинного донора, оскільки жоден родинний не підійшов. Матір Ярослава Марина Бондаренко розповіла, що понад 3 роки тому сину діагностували гостру лімфобластну лейкемію. Тоді стан хлопчика вдалося стабілізувати. Рік Ярослав лікувався і ще 2 роки був на підтримувальній терапії. Однак восени 2025-го у нього стався рецидив. З 11 грудня хлопчик проходить 28-денну підготовку до трансплантації і протягом цього часу необхідно знайти донора. Представниця Українського реєстру донорів кісткового мозку Наталія Ковган розповіла, що серед 18,5 тисяч зареєстрованих людей поки що не вдалося знайти того, хто підходить Ярославу. Наталія наголошує, що донорство кісткового мозку схоже на донорство крові і є повністю безпечним та безболісним.
Щоб стати таким потенційним рятівником, потрібно насправді всього 10 хвилин зареєструватися на нашому сайті Українського реєстру донорів кісткового мозку. Ви проходите коротеньку анкету і далі вам надсилають на пошту ось такий конвертик. В цьому конверті знаходиться тест-набір для забору ДНК. Тобто ви у себе вдома зможете самостійно провести забір ДНК, це мазок зі щоки, робиться ось такими паличками, як тут.
Частину списа часів Русі передали 15 грудня до Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського. Артефакт знайшов боєць 3-ї окремої штурмової бригади чернігівець Олександр Урванцев у квітні 2025 року під час виконання бойових завдань на Харківщині. У жовтні він загинув. Разом із речами побратими передали рідним і знахідку Олександра. Наречена чоловіка Олександра Мілашевська розповіла, що вони вирішили передати металевий предмет до музею. Після дослідження виявилося, що це може бути частина стародавнього списа.
Представлений спис або частина списа, який за висновком фахівців, експертів Національного музею історії України, тобто можна віднести до 11-12 століття, тобто доба Київської Русі, і пов'язана, очевидно, десь, ну, тобто з вікінгами.
Керівники музичних агентств, музиканти та музичні менеджери з різних країн Європи, зокрема Чехії, Литви та Великої Британії, завітали до Чернігова 16 грудня. Вони побули у родинному будинку лідерки гурту «Онука» Нати Жижченко, переглянули фрагменти проєкту «Фабрична 12», відеоверсію якого виробляє команда «Суспільне Чернігів», та відвідали центр «Перемога», де з переробленого пластику на 3D-принтерах друкують музичні інструменти за кресленнями дідуся Наталії, майстра народних інструментів Олександра Шльончика. Іноземні гості приїхали до України в рамках проєкту Music Ambassadors Tour.
Я дійсно щасливий, що культурне життя досі продовжується, відбуваються фестивалі, концерти. І я буду персонально рекомендувати латвійським музикантам приїжджати сюди. Це може змінити їхнє життя.
Від 1 до 5 мільйонів гривень та рік часу потрібно для побудови укриття з нуля. Про це Суспільному розповів гендиректор футбольного клубу «Чернігів» Микола Синиця. За його словами, минулого року через повітряні тривоги не відбулось близько 80% тренувань. Також довелося скасувати деякі матчі. Клуб за власні кошти на території Чернігів-Арени збудував укриття для футболістів та вихованців школи.
Для мене це дуже важливо, тому що як у мене група, яка грає в чемпіонаті України, якби і друга група буде грати в чемпіонаті, тому для нас це дуже важливо тренуватися. Тобто, якщо ми будемо пропускати, то, ну, якісь результати щось від дітей вимагати, ну, дуже важко.
На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся Суспільним.